Із клятви військовослужбовця десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша! Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша! Я дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений! Я дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений! Добре підготовлений і обізнаний! Добре підготовлений і обізнаний! В моїй військовій спеціальності! В моїй військовій спеціальності! Я завжди підтримую свою зброю! Я завжди підтримую свою зброю! Бойову та іншу техніку і себе самого! Бойову та іншу техніку і себе самого! Готовності до дій! Готовності до дій!
Десантно-штурмові війська – еліта Збройних сил України. Потрапити на службу туди завжди вважалось справою відважних та мужніх воїнів. Наш сьогоднішній співрозмовник – мешканець селища Квасилів Дмитро Полов'ян, боєць сорок шостої десантно-штурмової бригади. Під час бою отримав поранення на Херсонщині. Без можливості повноцінно пересуватись, потрапив у полон до рашистів. Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не спасую перед труднощами. Саме ці слова з клятви десантника, пригадує Дмитро, допомогли йому повернутись додому та вже у статусі ветерана продовжувати працювати над собою та допомагати таким, як сам, аби знову повернутись в стрій.
Ти вивезеш? Кажу, буду старатися, типу, бо я завжди мріяв потрапити в якісь спецвійська. І для мене було честю служити в розвідці десантно-штурмових військ. Я був заручником російської армії, і також в той же самий момент я був заручником свого власного тіла, оскільки воно було паралізоване. В будь-яку ціну повернутися назад на фронт. Для мене тоді було основною мотивацією.
З Дмитром Полов'яном ми домовились про зустріч у Рівненському представництві клініки для поранених військових національної мережі «Recovery». Тут наш співрозмовник працює інструктором з фізкультури та допомагає своїм побратимам проходити реабілітацію.
Recovery – найбільша національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових. Ключові напрямки роботи: створення національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, освітні програми світового рівня для мультидисциплінарних реабілітаційних команд. На сьогодні сімнадцять реабілітаційних центрів Recovery надають безоплатні послуги в найбільших містах України. Зали центрів облаштовано за світовими стандартами інклюзивності і технологічності. Кабінети фізичної реабілітації оснащено обладнанням із віртуальною реальністю, яке забезпечує зворотний зв'язок із пацієнтом. Комплекс тренажерів і апаратів для реабілітації на високому технологічному рівні допомагає відновлювати поранених. Мультидисциплінарні команди лікарів у центрах складаються з висококваліфікованих фахівців. У планах засновників проекту Recovery розширити мережу щонайменше до дев'ятнадцяти інноваційних реабілітаційних центрів, де щороку можуть відновлюватися близько двадцяти шести тисяч військових. Перші дні війни та зміна статусу цивільного на захисника України. У кожного з героїв нашої програми своя щемлива або навпаки драйвова історія. Представник династії залізничників Дмитро Полов'ян потрапив до війська не відразу через травму ноги. Втім, наполегливість та бажання служити в елітному підрозділі зе ес у взяли своє.
Коли я прийшов в військкомат, там були черги і переглянули мою особову справу. Там я був непридатний до військової служби, і мені сказали, типу, тобі тут немає чого робити. Я поїхав додому, потім так, другий раз, третій раз, і на четвертий раз я просто психанув і став чергу там, де вже проходили медкомісію. Пройшов медкомісію, сказав, що в мене немає ніяких скарг, і мені сказали очікувати телефонного дзвінка. Через тиждень мені зателефонували, попросили з'явитися з речами. Я з'явився в військкомат з речами. Перед від'їздом повідомив батьків, що я йду на війну, бо до цього я їм не казав. І сів, потрапив на полігон. Там проходив Б З В П, потім мене оприділили в бригаду сорок шосту десантно-штурмових військ. Там я потрапив в розвідку і так почався мій шлях в армії. У мене були навики певні, і багато там з війська, багато людей з військкомату, вони знали про мене, бо я часто проводив патріотичне виховання інколи з військовими, з добробатами для молоді, розказував про тактику, про зброю і навчав стрільбі і медицині тактичній. І коли я потрапив в десантно-штурмові війська, там сказали, що нам потрібна така людина, як ти, ми хотіли, щоб ти був в розвідці. Я, я їм розказав, вони детальніше вивчили мою Особову справу, там вони побачили, що я непридатний, вони сказали, ну, ти вивезеш? Кажу, буду старатися, типу, бо я завжди мріяв потрапити в якісь спецвійська. І для мене було честю служити в розвідці десантно-штурмових військ.
Спокійно, сухо, без емоцій. Наче це було і не з ним. Так, сьогодні Дмитро ділиться спогадами про той фатальний бій, втрату побратимів, поранення та полон. Додає, якщо ти десантник і давав клятву, маєш бути готовим до різних викликів долі та за будь-яких обставин лишатись вольовою та цілеспрямованою людиною.
Потрапив в полон в ході виконання бойового завдання в тилу ворога під час Херсонської операції під селом Білогірка. Там ми виконували завдання, потрапили в засідку, я отримав важкі поранення, четверо моїх побратимів загинуло, ще один отримав важкі поранення і лишився зі мною. Решта групи вдалося відступити, але переважна більшість всі мали поранення. Лише один у нас був з контузією. Переважно це були кульові поранення. Я взяв автомат до рук, прицілився в сторону ворога, хотів произвести постріл і раптом відчув, як в мене в грудях дуже сильно запекло. Я зрозумів, що я був поранений, хотів по рації повідомити побратимів, що я поранений, тільки я відкрив рот, як звідти хлинула кров і залила мікрофон. Але мені вдалося передати по рації, що я поранений. І потім наступні прильоти прилетіло в ноги, прилетіло в живіт і тоді в, під броню в спину. Я був паралізований, і мені на той час було якось байдуже. Можна сказати, що мені двічі не повезло, оскільки я був заручником російської армії, і також в той же самий момент я був заручником свого власного тіла, оскільки воно було паралізоване і майже не слухалось. Мене просто стабілізували і час від часу робили там певні перев'язки. Допомагало те, що там були деякі проукраїнські люди, які допомагали. І це те, що допомагало. І допомагали інші побратими, які знаходились в полоні, там з різних бригад, які морально підтримували. І все. І клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, ніколи не спасую перед труднощами. Перший раз мене тримали в Криму, в Севастополі, начебто, чи Сімферополі, я трохи путаю. І мені повідомили, що там все, тебе перевозять, їдеш на обмін. І Я думаю, типу, круто, мене повантажили в швидку і просто виявилося, що перевезли в інше місце. І так багато приходили, забирали одних хлопців, привозили інших, і, і кожен раз казали, що вони їдуть на обмін, але насправді ми потім дізнавалися від інших, хто прибував новий, що вони бачили тих людей і їх не перевезли на обмін, їх просто перевезли в інше місце утримання. У мене були зав'язані очі, я не знав, де я знаходжуся. Друге місце – це була одиночна така палата, дуже, ну, в поганому стані, медична палата. Потім вже в Сімферополі це була більша палата, але там було десь двадцять чоловік. Бувало, що ставили такі шконки на два, двохетажні, там лежали хлопці. І антисанітарії, багато тараканів. Типу, не зовсім в гарному стані це все було. Я зрозумів, що мене обміняли, коли я вже був в нашій швидкій, мені вручили державний прапор і зі мною почали розмовляти українською мовою. І тоді був певний шок, ступор трохи, і до мене запитують, можливо, тобі щось болить, що трапилося. Я кажу, що просто скажіть ще щось українською. Просто продовжуйте розмовляти зі мною українською. Коли ми почали виконання свого бойового завдання, наша висадка пройшла не зовсім гладко, так як ми хотіли. І запаси води залишилися в транспорті, який нас доставляв. І було так, що ми три дні були без води. І так само, коли я потрапив в полон, я, ну, в мене було дуже сильне зневоднення, і не тільки в мене, мого побратима, і дуже хотілося води. І навіть і, і в полоні так само її недостатньо давали, і постійно хотілося пити. Я мріяв про те, що як повернуся, от я нап'юся води, якої води, там згадав жив, від живчика до Квасилівської, яку виготовляють нас місцевої води, і прям захотілося, бо це нагадувало дім.
Сьогодні лікарі дають Дмитру позитивні прогнози. Кажуть, воїн має усі шанси повернутись до повноцінного пересування. Ключову роль у цьому відіграла сила волі нашого героя, заняття адаптивними видами спорту, гордість за свою приналежність до військової еліти, допомога побратимів та підтримка коханої дружини.
Познайомились ми давно, ще десь за років п'ять чи шість до повномасштабної війни. Познайомились в інтернеті, потім зустрілися і так, крок за кроком.
І ну, вона є найбільш для мене мотиватором, оскільки вона дочекалася мене з полону. І попри будь-що вона мене підтримувала, хоча коли я повернувся з полону, я сподівався, що вона мене кине, бо я не хотів бути для неї тягарем і взагалі для будь-кого. Але ні, вона надихала, продовжувала підтримувати і робила все для мене. Згодом ми одружились. Це десь рік назад. Коли проходив першу таку нормальну реабілітацію, це в Львівському військовому госпіталі, там я зустрів Віктора Легкодуха, який був учасником ігор нескорених, він мені за них розповів. Каже, що давай, вибери собі якийсь вид спорту, займайся і приймай участь. Але на той час я не думав про це, бо моя основна мотивація була це повернутися в військо. Я думаю, такий, ти, на що воно мені треба? Я хочу по максимуму реабілітуватися і повернутися назад на фронт. Потім я розумів, що моя реабілітація затягнеться, я потрапив в інший госпіталь в Клевані, там я проходив реабілітацію. І там я зустрів Андрія Бадарака, який також був учасником ігор нескорених, він виступав по плаванню, і він запропонував мені відвідати басейн. Типу, я думаю, що, ну, я подумав, що це гарна ідея, вирішив спробувати, попробував. І коли я зрозумів, що в мене почало виходити, Андрій порекомендував, навіть не то, що порекомендував, більше заставив мене <laughs> подати заявку на ігри нескорених. І так я спробував себе в адаптивних видах спорту, здобув дві бронзові медалі в Дюссельдорфі на змаганнях ігор нескорених. І потім зрозумів, що потрібно допомагати іншим хлопцям так само. Як мені допоміг Андрій, так само буду ділитися своїм досвідом для інших. І зараз, працюючи в Recovery в Рівному, я допомагаю хлопцям, залучаю їх до різних видів спорту. Стрільба з лука, фехтування, плавання і різні інші.
Окрім спорту та роботи в реабілітаційному центрі «Recovery», Дмитро бере активну участь і в житті громади. Молодіжна рада при Рівненській міській раді, представником якої є наш співрозмовник, дає йому можливість впливати на процеси у громаді, пов'язані з безбар'єрністю, та вносити власні пропозиції і зауваження. Молодіжна рада при Рівненській міській раді є постійно діючим представницьким молодіжним консультативно-дорадчим органом, покликаним забезпечувати узгодженість дій у вирішенні питань щодо реалізації молодіжної політики у місті та забезпечувати участь молоді. Діяльність молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу спрямована на сприяння прийняттю органами місцевого самоврядування та їхніми структурними підрозділами найбільш якісних рішень щодо питань розвитку громади, сприяння участі молоді у процесі прийняття рішень Рівненської міської ради та її структурних підрозділів.
В молодіжній раді я був ще в дві тисячі двадцятому році, коли була друга каденція молодіжної ради. І на той час я старався займатися тим, щоб розвивати патріотичну, патріотичні рухи, розвивати, так само залучати молодь, і щоб вона була небайдужою до того, що відбувається в місті, щоб вони розуміли, що вони майбутнє покоління, і все, що є в нашій країні, буде залежати в подальшому від них, що вони залишать своїм дітям, онукам і так далі. Країна починається з нас. Держава – це не якісь там щось міфічне, це люди, які проживають на цій території, і вони формують державу, вони формують її майбутнє. І тому це важливо, щоб молодь залучалася до різних ініціатив і сама проявляла ініціативу, так само як молодь залучалася до ініціатив щодо інклюзивності і е, організації тих заходів для ветеранів і військовослужбовців. І це дуже добре. Через те, що налагоджується контакт між поколіннями і йде спільна розбудова міста.
Рівне, попри війну, змінюється. Вирішуються багаторічні проблеми, які десятиліттями лишались поза увагою місцевої влади. Одна з них – благоустрій Рівненського гідропарку. Інша тема, не менш важлива – безбар'єрність. Вирішенню останнього питання потужного імпульсу надала війна. Невдовзі у місті за підтримки місцевої влади та благодійного фонду «Корабель допомоги» з'явиться повністю інклюзивна вулиця довжиною вісім кілометрів. Дмитро Полов'ян, уже як представник молодіжної ради, уважно стежить за цими змінами.
Я за цим стежу, і це не може не радувати, через те, що чудово бачити, що місто змінюється, воно адаптовується і дає можливість людям з інвалідністю, з певними травмами гуляти по місту, рухатись, розвиватись, виходити і жити нормальне повноцінне життя.
Про Рівненський гідропарк відповідає коротко. Там необхідно проводити побільше активностей, до яких готовий долучатись і сам.
Мені подобається, що там є пандуси, що там тими мостами, які там є, ними можна скористатися. Дорога стала більш прибранішою і більш зручнішою, там можна проїхати нормально на кріслі колісному і без особливих там перешкод зараз. І це чудово, мені подобається напрямок, в якому це рухається. Потрібно більше, думаю, активностей там проводити, щоб більше залучати громаду до цього, щоб вони бачили, куди йдуть кошти, що це все не дарма, що це приносить користь. Проводити різні заходи, залучати там. Так само я планую провести фестиваль, можливо, в гідропарку літом для військових і ветеранів і з адаптивних видів спорту. Є підтримка. З останній захід, який ми проводили, його підтримав виконуючий обов'язки мера Віктор Володимирович, і це було дуже приємно. Ветеранам було приємно побачити його і поспілкуватися з ним.
Відчути, що їх чують і що їх розуміють, і їм йдуть назустріч. Все ще не покладаю надій на те, щоб максимально реабілітуватися і повернутися в військо. От це в мене прям часто виникає таке бажання. І більше розвивати і досягнути такого рівня, щоб коли проводити якісь ці заходи, їх могли вже проводити без мене, щоб це все рухалось, знайшлися інші люди, інші хлопці загорілися таким бажанням і більше проводили різних заходів для ветеранів і військових з адаптивних видів спорту. Більше займалися інклюзією в місті і так далі, і проявляли більше свою соціальну позицію. Ніколи не здавайтеся, ніколи не приймайте поразки, борітесь, продовжуйте, займайтесь спортом, є безліч можливостей, де ви можете себе проявити і де ви можете показувати і проявляти Україну. Там, на спортивних аренах, займатися ай ті, бізнесом, будь-чим. Зараз є всі доступні для цього можливості.